Привіт, жопки! На вас чекають найважливіші тижневі новини зі світу боксу та ММА. Поїхали! Британський супертяж Джо Джойс вирішив перекваліфікуватися на ворожку
У вас там сидит сущность в виде гномика.
і дати прогноз на бій між українським поетом і футболістом Олександром Усиком та шматком циганського маргарину Тайсоном Ф'юрі. Пряма мова. Усик має відмінний IQ, хлопець завдає багато ударів. Він може перевершити Ф'юрі за кількістю панчів, якщо Тайсон не придумає щонебудь, щоб стримати свого суперника. Він повинен поставити Усика в незручне становище. Усик дуже розумний боєць, він швидкий, викидає багато ударів і має чудове підборіддя, як і Ф'юрі. Це буде пиздата битва. Обидва хлопці зараз на вершині. Я з нетерпінням чекаю на це протистояння, але я сказав би, що переможе Ф'юрі.
Но нет.
Український церковний діяч Василь Упециченко підтвердив проведення мордобою з австралійцем Джорджем Камбососом. Васян опублікував постер двобою, на якому зазначена дата 12 травня. Підпис під постом говорить: «З Богом, усім мир».
Мир я ценю всем сердцем. И ради него выкошу стариков, женщин и детей.
В свою чергу Камбосос також дав коментар з приводу майбутнього бою з Ломою. Пряма мова. Двоє воїнів у битві за титул чемпіона світу в легкій вазі в Австралії. Бажаємо тобі здоров'я у таборі, Василю. До скорої зустрічі.
І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай
Український легковаговик Денис Берінчик розповів, де може провести наступний поєдинок. Ось що сказав Денис. Це три локації – Великобританія, США чи Саудівська Аравія. Немає ніякої різниці де. Треба хлопець, який боротиметься за чемпіонський пояс. Локація вже не залежить від мене.
Я выпиваю 0,5, и мне вот все равно, кто там.
Нагадаємо, що раніше вже була інформація, що суперником Берінчика може стати чемп другої напівлегкої ваги за версією WBO Мекс Еммануель Наваррете. Ось як прокоментував це український боксер. Наваррете – чемпіон світу. У нього є опція перейти до наступної вагової категорії і битися зі мною. Ми чекаємо, але є інші такі ж круті хлопці. Ісаак Круз, Анхель Ф'єро. Це хлопці, які можуть бути моїми суперниками.
Я их уважаю сразу.
Український чемп WBA у найлегшій вазі Артем Далакян 23 січня в Японії проведе бій проти обов'язкового претендента місцевого боксера Саїго Акуї.
Ось що сказав українець напередодні двобою. Все йде, як ми планували. Погода в Японії чудова. Хоча Україна і перебуває у розпалі війни, нам пощастило, що ми можемо брати участь у тренувальному таборі. Сеїго дуже добрий боксер. Він має право бути претендентом, оскільки 23 січня у моєї мами день народження, я маю подарувати їй чемпіонський пояс.
Я бы сказала так: не дорог подарок, как дорого внимание.
Чемп WBC, WBO та IBF у напівважкій вазі та по сумісництву підсос Кадирова Артур Бетербієв
Тебе с нами не по дороге, грязная овцы!
14 січня захистив свої титули від домагань британця Калума Сміта. Бій було завершено у 20-му раунді відмовою британського кута. Це була вже 20-та дострокова перемога гірського канадійця у всіх його 20 боях у профі.
Я тобою пишаюсь.
Відбулась прес-конференція напередодні бою між супертяжем з очима кошеняти Ентоні Джошуа та екс-чемпом UFC Френсісом Нганну. Під час конфи було оголошено офіційну дату та місце проведення івенту. Бойове фрік-шоу відбудеться 8 березня у Саудівській Аравії. Також Антоха розповів, що відчуває перед мордобоєм з камерунським винищувачем Ф'юрі. Пряма мова. Я з нетерпінням чекаю на цей виклик, і це дійсно буде добре. Я можу розраховувати на удар, він може розраховувати на удар.
Мер Кличко, партія «Удар».
Ми обидва можемо боксувати. Це Нганну вже довів раніше. Ми обидва можемо битися. Це буде чудовий поєдинок. В свою чергу Нганну сказав, що щелепа Джошуа слабка, мов риб'ячий пузир, тому камерунцю буде нескладно нокаутувати британця. Для цього йому треба лише один влучний удар. Розкрадач боксерських святинь Васяна Ломаченко,
Черт, все спиздили.
нині чемп WBO у першій напівсередній вазі Теофімо Лопес заявив, що хоче провести бій проти володаря поясів WBC, WBA та WBO у напівсередній вазі Теренса Кроуфорда. Пряма мова. Теренс дворазовий абсолютний чемпіон світу, хвала Кроуфорду. Це вже член зали слави боксу. Але саме тому і відбуваються такі чудові поєдинки. Треба кидати виклики таким боксерам. Саме це робить найкращий бій найкращим і повертає бокс туди, де він є, яким він був завжди. Однак я теж боксер, знаю, що я найкращий, а він каже, що він найкращий. Ми не так далеко один від одного у вагових категоріях і можемо влаштувати цей бій.
Что мне пару раз дали пизды, и я зауважал всех.
Голова головного управління з розваг у Саудівській Аравії Туркі Аль-Ашейх Поділився планами провести мегафайт Джервонта Девіс Девін Хейні. Ось що сказав чувак із складним ім'ям. Хочу запросити Джервонту. Я вже написав Хеймону. Зробимо це, брате. Є велике бажання побачити їх у своїй країні. Спробую організувати цей бій у 2024 році.
О мой Бог, аллилуйя! Братья и сестры, это сейчас происходит.
Ну і наостанок трохи про ММА. 21 січня в рамках турніру UFC 297 в Торонто, що в Канаді, Дрікус Дюплесі
Permettez-moi présenter, je m'appelle Виталий.
переміг реднека Шона Стрікленда в бою за звання чемпа середньої ваги. Дюплесі здобув перемогу роздільним рішенням суддів 47-48 та двічі по 48-47. Цікаво, що репер Дрейк відомий своїми невдалими ставками на бої і цього разу трошки проїбався зі ставочкою. Співак зарядив 700 тисяч доларів на Стрікленда.
Ну как так может быть, ёб твою мать, как так может быть, блядь, а?
Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.